Алла Кимак три місяці працювала бухгалтером в О С Б Б «Газда». Жінка каже, за рік керівник об'єднання жодного разу не організовувала офіційних зібрань. Разом з іншими мешканцями багатоповерхівки жінка створила ініціативну групу, аби хоч якось просуватись у номінальних питаннях.
Загальних зборів у нас не проводились, хоч голова правління каже, що вона проводила, але ніяких об'яв не було. Люди хочуть знати, що робиться по будинку, куди витрачаються наші гроші і на що ми можемо в майбутньому розраховувати. Ми не знаємо, який доход у нашого О С Б Б. У нас немає ні правління, ні ревізійної комісії.
Люди скаржаться, керівництво О С Б Б не виконує навіть елементарних комунальних обов'язків, як розклейка оголошень і інформування жителів.
Принесли платежки. Она зашла к ним, ну, так она мне сказала, представительница водоканала, а та послала их э, э, на три буквы. Я говорю, как-то так, давайте, я ей вам помогу. Я взял у нее это, держу, она намазывает клеем, и мы наклеили с этой стороны на доску и с той стороны на доску. Наклеили, чтобы каждый знал все. На следующий день на утро нету, все сорвато.
Кожен місяць жителі ста сорока квартир платять комуналку на спільний банківський рахунок О С Б Б. Тут рентна плата найдешевша в місті – одна гривня за квадратний метр житлової площі, у середньому по сорок-шістдесят гривень з кожного помешкання. Від голови правління хочуть насамперед, аби жінка йшла на контакт з мешканцями.
Кожен за свій рахунок все робить. От тому то й справа, що ми свого председателя не обіжаємо, не обзиваємо. Ми просто йому кажемо: Василіна, відзвітуйся за гроші, принеси журнал обліку, де ведеш гроші, приход, розход, остаток, що ми купили, що ми зробили, скільки грошей ми маємо. Но вона цього не хоче зробити. Ми вже рік просимо.
Почути позицію голови правління нам не вдалося. На телефонні дзвінки жінка не відповідає, офіс зачинений, а в помешканні сказали більше не приходити. Добрий день.
Добрий день.
Вікторія Василівна дома?
Ні. В Києві.
А коли буде, не підскажете?
А ви хто?
Ми з двадцять першого телеканалу. Журналісти, хотіли би поспілкуватися з нею.
Ні, ні, приїхала дочка, внучка поступає в Києві.
Дякую.
І якщо може, не приходьте до нас більше, добре?
У міській раді кажуть, згідно чинного законодавства про О С Б Б, керівник об'єднання зобов'язаний звітувати про витрати та проводити збори мешканців. У разі невиконання жителі мають право переобрати керівника.
У разі, якщо є претензії до голови правління, в цілому до правління у мешканців будинку, тоді в будь-який момент вони мають право організувати, ініціювати проведення зборів загальних О С Б Б і на зборах розглянути питання щодо подальшої діяльності голови правління.
Поки мешканці шістнадцятиповерхівки хочуть лише достукатись до голови правління свого О С Б Б, але якщо ситуація не зміниться, готові переобрати керівника. Ми стежитимемо за розвитком конфлікту і повідомимо більше в наступних випусках.